Аварійне місто. У Сумах бум дорожньо-транспортних пригод. На вулиці Іллінській постраждала маршрутка, а на Роменській автівка влетіла у паркан приватного сектора. На місці подій працювала Анастасія Комендантова. Від неї дайджест пригод.
На Іллінській маршрутці не судилося довести своїх пасажирів до кінця маршруту. Кілька хвилин тому вона зіштовхнулася із ВАЗом. Водій розповідає, усе трапилося дуже швидко.
Смотрите, как было. Вот второстепенная дорога. Я еду по главной. Дедушка вылетает на встречную, я бью его. Я ухожу от столкновения, но мне некуда, он прямо на середину дороги выскакивает. Кто из нас прав, кто виноват, даже ослу понятно.
Водій же ВАЗу з розпачем оглядає розбиту передню частину автомобіля, проте винним себе не вважає.
Їхали по машині, а він обганяв, ну і все.
Неправильно. ДТП на проїжджій частині викликало затор. Три тролейбуси зійшли з маршрутів. Давно стоїте тут вже? Ну, приблизно.
Минут 10.
Приблизно, де б ви вже зараз були в цей час?
На Белопольской.
Вже б закінчували маршрут. Після 10 хвилин обговорень дідусь все ж визнав свою неправоту і обидві сторони склали європротокол. Та коли на Іллінській дійшли згоди, на вулиці В'ячеслава Чорновола пристрасті лише розпалювалися. Тут автівка оперлася об стіну будинку. Очевидці не на камеру зізнаються, вона тут літала у небі, перш ніж опинитися у паркані. Лякають сліди на дереві, зламана частина паркану приватної садиби. Як так трапилося, розповідає жінка, яка й була за кермом.
Ехала я вот тут вот. Впереди меня тормозила машина. Я тоже начала тормозить, короче, меня занесло и вот занесло сюда.
А ви як себе чувствуєте?
Как я себя чувствую? Все у меня болит.
Лобове скло у кількох метрах від автівки, повністю зім'ялася й машина. За кілька хвилин витягати авто із паркану приїздить маніпулятор. Не так просто, як здавалося б, але машина опиняється вже на узбіччі, а не лежить на будинку. Аж коли на горизонті з'являється власниця садиби, яка частково лишилася без паркану.
Милицию! Алеша!
По поводу.
Милицию!
Жінка, яка влетіла в цей самий паркан, намагається владнати усе без правоохоронців.
Ну, Жигуль.
Давайте поговорим с вами.
О чем? О чем?
Ну, так я вам говорю, я вам все возмещу.
А?
Да, ну что, вам что, милиция, блин, скажет возместить или что?
Давай, звони милицию, звони.
Про те, що трапилося майже півгодини тому, власниця будинку навіть не здогадувалася. Про зламаний паркан повідомили сусіди.
Я слышала, что собака лаяла, но я с мамой занималась, больной человек у меня дома, и я поэтому не вышла сразу, потому что я не могла ж додуматься даже, что тут может такое. Так а тут сколько снега нагребли. Як оце можна було перелетіти? Це на якій скорості треба було їхати? Йома, це вообще-то.
Какой? На 60 километрах меньше я ехала. Впереди меня, блин, вытормаживала машина, короче, и меня занесло.
За кілька хвилин патрульні все ж приїхали на місце події скласти протокол. Зовсім скоро автівку відвезуть у ремонт. Скільки коштуватиме відновити її до нормального стану, власниця рахувати боїться. До того ж, такий феєричний політ у небо потягне за собою ще і земні витрати на паркан. Анастасія Комендантова, Олександр Сорбат. Новини СТС.